Доброго раночку, дорогенькі мої глядачі. Я сьогодні на дачі, у мене вихідний день. І хочу вам показати, яка величенна у мене троянда. Ви погляньте. Оце арка для винограду. <laughs> Дивіться, яка троянда. У мене замість винограду будуть троянди. Гляньте. Оце на витягнуту руку, дивіться, оце така гарна красунечка. От починає, дивіться, який кущ. Це один кущ. Зараз тако перейдемо. О, гляньте. Такі великі квіти, дуже запашні. Так багато-багато, багато бутончиків. Ось дивіться, хочу показати, яка вона всерединки. Ось. Така краса на дачі, тихо, пташки співають. На жаль, я не знаю, як вона зветься, але дуже-дуже гарна. Дівчата, хто має багато у себе троянд, колекцій, може, ви мені підкажете, як вона зветься. Дуже така, знаєте, мощ і краса. Побагато бутонів, бачите? О, оце така трояндочка у мене. Починає уже, бачите, набирає свої квіточки. Це гортензія звичайна Анабель. Теж будуть величенні шапки. Ось тільки починають, бачите? Деревовидна гортензія Анабель. Іду тут коло малини. Дивіться, скільки начіплялося квіточків. Малина должна бути у цьому році прямо багато, гляньте. Скільки начіплялося ягідок. Бачите? Оце дуже багато. Будемо мати урожай малини.
Картопля вроді теж нічого. Ось, бачите? З жуками я борюся. Я кожного дня їх, як стараюся прибігти, збираю бистренько. Знаєте, чого збираю вручну? Того, щоб менше отрави цієї всякої наливати. Ну, така, вроді нічого, знаєте. Огурчики вроді теж непоганенькі. Вже, бачите, такі. Я сіяла і раніше, і пізніше. О, вже, бачите, треба порихлити, просапати починає. Це поливаємо, починає міленький такий бур'янчик вилазити. Ось така морква вже. Дивіться. А поряд, дорогенькі мої помідорки. Ось даже вже починають. Дивіться. О, поряд. Дивіться. Це така розсада вирощувалася у хаті, то вони, бачите, такі гарніші. Ось о, далі рядочок такий, то це другий сорт. Такі помідорки. Редісочку, це ту ми вже вирвали, я посіяла другу, нову. То вже, бачите, треба порихлить. А ось ще ж буряк. Буряк, наче нічого такий. Бурячок. Та наче непоганий. Ось уже вечеріє. Я вам хочу показати. Сьогодні у нас 9 червня. Доцвітають такі пізні сорти півоній. Ось дивіться, які гарні. Це півонія, сорт мандарин. Забулася, дивись. Ну нічого, я вам напишу. Бачите? Тут у них центральні квіточки я запилила, а ось такі бокові бутончики. Ось. Кущ невисокий, до метра. Колір такий, ви бачите, рожевий, серединочка зазвичай такого жовтого кольору, потім так вигорає до білого.
Ну, знаєте, аромат легкий-легкий такий. Отакий. Оце такий сорт. Зараз ще покажу. 9 червня. Отакий маю ще сорт. Лавон. У нього, бачите, який золотий поясочок. Зверху така ось як кулька. Отак. Лавон. Отакий кущик. Ось гляньте, який чудернацький. Це вже він трошки не такого кольору, він був насичений, насичений рожевий. Зараз він, бачите, вибілився, став такий світліший. Отакий сорт. Аромат має, да, пахне приємно. Лавон. Одною рукою дуже мені незручно. Ось я вам хочу показати, це здоровецькі квіти, ніжно-ніжно такі рожеві, геть-геть такого дуже-дуже далеко. От, дуже крупні, здорові квіти. Сорт називається Май Лав. Це вже пізні, останні в цьому році півонії. У цьому році. Зараз подивимося. Да, має легесенький такий, ненавязчивий такий аромат. Будь ласка, прямо гарнючий. Дивіться, які квіти. Мені дуже незручно самої отако знімати, я і так стараюся. Ну, вибачте. Ну, ви маєте побачити таку гарнющу квітку, яка квітує півонія 9 червня. В нас на півдні, то це, ви знаєте, вже півонії всі поцвітали. А це ще, бачите, ще гарно тримається, нічого їй не зробилося. Да, несмотря на таке палюче сонце, дуже жарко в нас ось в день, але, бачите, не один листочок, ніде нічого не підгоріло. Ви бачите? Нема ні такого сухого, ні коричневого. Ну, квіточка, сам сорт держить себе в таку жару непогано. Май Лав. Ще хочу бистренько отакий букет вам, цілий букет показати. Дуже-дуже така здорова квітка теж. Корнелія Шейлор.
Це вже вона відкрилася ну, повністю. Вона була, знаєте, така з серединочки такий бутончик. Ну, вже, звісно, і так уже час уже їй. Оце вона вже має такі великі квіти. Серединка ледь-ледь розова, а края вже висвітлились і біленькі. Корнелія Шейлор. І такі чудові дзвоники, я їх дуже люблю. У мене є різного кольору, і білого, і рожевого, і отакого синього-синього. От такі дзвоники. Ну, все, мої дорогенькі. На ось такі, бачите, ромашечки гарнющі. Ой, які гарні будуть ромашки. Все, мої хороші, буду їхати додому. Далеко мені ще їхати. Ну, все, кажу вам, всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі, заходьте, будь ласка, до мене, підтримайте. Я вас завжди чекаю в гості. Всього вам доброго, здоров'ячка вам. Пока-пока.